Постараюся коротенько, тому що наш громадська організація, бачите, називається що громадська організація «Гідність» не є просто громадською організацією. Це є громадсько-політичний рух. І відповідно, як рух він громадськість, я бачу представлення, і, зокрема, політичні аспекти також цікавлять. Зрозуміло, що я представляю політичну організацію, міську організацію політичної партії «Удар» і одночасно є членом Ради громадсько-політичного руху «Гідність». І дуже радий, що членом Ради також є голова районної організації «Свободи» Володимир Барановський, наприклад. Є інші представники місцевого політикуму, які приналежні до громадсько-політичного руху. Мені здається, що сьогодні важливе питання – це знайти компроміс. 20 років назад, вже більше ніж 20 років назад, на себе взяла цю функцію ще одна також організація, яка була названа Народним рухом України. Рух. Це не політична структура, яка дивиться тільки вузькополітичними, партійними очима, яка дивиться глобально. І я радий, що 2 роки тому в Кам'янці на нашому місцевому, надію, що він переросте, все ширше спроби переростання вже є за межі міста і району, переросте в обласний і державний рівень цей рух. Може буде інша назва, але як об'єднавча структура, де можуть порозумітися між собою не лише друзі, а часто навіть і політичні опоненти, де можна просто сісти і обговорити питання. Не завжди просто зібратися політичним лідерам між собою. Наприклад, чітко за цих 2 роки окреслилися в громадсько-політичному русі 4 партії своєю приналежністю. Це «Свобода», це «Батьківщина», з весни минулого року «Удар» і міська організація нашої України.
Це чітко, які окреслені. Не завжди вдається просто вирішувати питання, не завжди вдається узгодити, але є шанс це зробити. Я дуже жалію, і сьогодні, наприклад, в інтерв'ю в газеті «Ключ» про це говорив, дуже жалію про те, що не вдалося нам узгодитися ще до виборів на місцевому хоча б рівні щодо кандидатури в Кам'янці. На жаль, київський рівень поборов рівень кам'янецький. Але я надіюсь на те, що під парасолькою гідності нам вдасться узгодити всі спірні питання тих політичних сил, які цього схочуть на рівні Кам'янецькому щодо місцевих виборів. Я надіюсь на те, що нам саме під парасолькою громадсько-політичного руху, яка є не політичною структурою, яка не зацікавлена в проведенні тільки того, того або іншого, яка зацікавлена в тому, щоб зробити життя нашого міста, краю, держави кращим. І знайти для цього всі шляхи. Саме маю надію, що ми це зможемо зробити. І запрошуємо, попри ці чотири політичні сили, а в нас в Кам'янці зареєстровано більше 100 політичних осередків, долучайтеся і будемо про щось говорити.
Партія нема, Хезболла.
Перші ластівочки такого узгодження у нас вже відбулися.
Я буду.
Наприклад, спільна заява трьох політичних сил, це міської організації «Батьківщина», «Удару» і «Свободи» щодо прийняття статуту в Кам'янці-Подільському. Я вважаю, що це дуже гарна перша весняна ластівочка, яка обов'язково переросте у надійного приземленого журавля. Я бажаю нам всім розуму, бажаю нам всім мудрості і ніколи не забувати слів великого Бісмарка. Кожен народ має такого правителя, якого заслуговує. Давайте по своїх заслугах мати кращих собі правителів. Дякую вам.